1944 рік. Ще тривають полум'яні бої Другої світової війни. До 12 травня буде звільнено від нацистських орд Україну і Крим. Сталін депортує кримських татар. Почнеться наступ японських військ у Китаї. За 3 дні розпочнеться визвольна операція «Багратіон» у Білорусії. Триватиме Словацьке національне повстання. СРСР оголосить війну Болгарії. 17 листопада 1944 року розпочався перший навчальний рік для студентів новоствореного Білоцерківського сільськогосподарського технікуму Наркомату харчової промисловості Радянського Союзу. Йому судилось стати справжнім флагманом аграрної, харчової та економічної освіти в Україні.
Славна історія технолого-економічного коледжу Білоцерківського національного аграрного університету, зібрані фотоматеріали та експонати в закладі та у власних колекціях ветеранів-викладачів. Вони потребували своєї реалізації в плані збереження духу спадковості для прийдешніх поколінь студентів та викладачів. Тому вже далекого 1988-го було прийнято рішення про створення музею історії навчального закладу. Про те, як виникла ця ідея, давайте запитаємо в першого керівника музею, ветерана праці, колишнього заступника директора Софії Гаязівни Василенко. З якими труднощами ви спіткнулися під час пошукової роботи експонатів музею?
Это очень сложная была работа для того, чтобы просить людей писать воспоминания, искать в своих домашних архивах записи, искать в своих домашних архивах фотографии. Откликнулись преподавательский коллектив и прежде всего ветеранский коллектив откликнулись очень положительно на создание и открытие музея. И нужно сказать, что это, конечно, очень большая заслуга всего коллектива, старшего поколения, прежде всего, в создании этого музея.
Яким ви вбачаєте наш музей в майбутньому?
Я очень надеюсь, что музей будет поддерживать дальнейший авторитет техникума не только в нашей области, но этот техникум знает по всей Украине. И музей в этом отношении будет поддерживать авторитет, это потому что здесь собран довольно-таки убедительный материал о том, что техникум дает, кроме специальности. Сами же выпускники подчеркивают о том, что здесь большая работа проводится и по воспитанию эстетическому, художественному. И этот материал здесь достаточно убедительно говорят об этом. Поэтому музей продолжает традиции и будет, видимо, продолжать традиции быть составной частью воспитательной работы в подготовке специалистов учебного заведения.
Мета музею історії коледжу – вчити, розвивати, виховувати. Тому в закладі створено школу молодого екскурсовода, слухачі якої ретельно фіксують різні події, котрі стали традиційними. Особливою популярністю серед студентів і учнів шкіл міста користується розроблена юними екскурсоводами і їх наставниками екскурсія «Коледж із минулого до майбутнього». Цікавим є матеріал комплексу, що розповідає про педагогічний та учнівський колектив нашого навчального закладу з перших років функціонування, коли технікум готував спеціалістів за такими фахами – агроном, ветеринарний фельдшер, зоотехнік.
Серед 124 учнів першого набору були переважно дівчата та невелика кількість хлопців-фронтовиків, демобілізованих за станом здоров'я. З ними працювали висококваліфіковані спеціалісти, які були одночасно і викладачами Білоцерківського сільськогосподарського інституту.
Після закінчення Другої світової війни викладацький та студентський колектив поповнився фронтовиками, демобілізованими із лав армії. Серед них і викладач фізики Бойко Михайло Дмитрович, трудова діяльність якого може служити зразком відданості обраній справі. У його трудовій книжці всього два записи – про прийняття на роботу в 1945 році та про звільнення із займаної посади в 1977 році. Але і після виходу на заслужений відпочинок Михайло Дмитрович Бойко не поривав зв'язки із коледжем. Він був частим гостем на різних заходах, одним із ініціаторів створення музею історії навчального закладу. У 1947 році відбувся перший випуск 104 студентів, 6 осіб з яких отримали диплом з відзнакою. Із 1946 року технікум почав створювати власну навчально-матеріальну базу. Білоцерківська міська рада своїм рішенням від 24 вересня 1946 року передала технікуму для відбудови приміщення колишньої синагоги по вулиці Київській. Зараз там знаходиться навчальний корпус номер 1.
Першим директором технікуму став Козійчук Олександр Юрійович. Із жовтня 1932 року по червень 1941 рік навчався та працював у Білоцерківському сільськогосподарському інституті, пройшовши шлях від студента до асистента кафедри оперативної хірургії. Від першого дня війни перебував у діючій армії. Після демобілізації у березні 1946 року повернувся до роботи у Білоцерківський сільськогосподарський інститут. А з 15 жовтня 1946 року очолив Білоцерківський сільськогосподарський технікум, яким керував до 1970 року. Під його сумлінним керівництвом була створена самостійна навчально-матеріальна база, відбудовано приміщення першого корпусу, відкрито технологічне та заочне відділення.
Окремі експозиційні матеріали розповідають і про інших очільників закладу.
Волинкін Василь Григорович був директором технікуму з 1970 по 1978 роки. За його каденції було введено в дію триповерховий навчальний корпус номер 2 із майстернями, лабораторіями, кабінетами.
Клименко Микола Миколайович здійснював керівництво закладом від 1978 до 1992 року.
В ці роки було відкрито компресорно-холодильне відділення, засновано музей історії коледжу, технікум увів у дію корпус нового гуртожитку.
Нині заклад очолює Людмила Павлівна Лендрик, за кропіткої праці якої було відкрито економічне відділення та відділення інформаційних технологій. До матеріальної бази коледжу було долучено третій та четвертий корпуси. Обладнано сучасними технічними засобами та комп'ютеризовано кабінети та лабораторії коледжу. А наш музей був наділений новим, світлим приміщенням, умебльований та повністю реструктуризований.
Цікаві матеріали про сучасне життя коледжу вміщені в тематичних вітринах із життя відділень. Цей розділ розташований у приміщенні, де постійно працює приймальна комісія. Таким чином, через музейні експонати абітурієнти та батьки мають можливість ознайомитися з основними аспектами роботи кожного конкретного відділення, матеріальним забезпеченням, роботою викладацького складу.
Нові експозиції та рубрики з'являються тому, що досліджуються маловідомі сторінки в історії навчального закладу, в результаті чого музей поповнюється цінними матеріалами, зміцнюються зв'язки технолого-економічного коледжу Білоцерківського національного аграрного університету із зарубіжжям, розвивається співробітництво в галузях освіти, культури, науки, ведеться спільна робота із аграрними навчальними закладами США, Франції та Швеції. Про це докладно розповідає відвідувачам розділ «Міжнародні зв'язки коледжу в галузі освіти».
Цього року було переоформлено стенд, який розповідає про нашу гордість студентів-стипендіатів директора коледжу, Білоцерківського міського голови, Київської облдержадміністрації, Верховної Ради України та Президента України.
Окремо представлена галерея портретів викладачів коледжу, нагороджених державними нагородами. Викладачів, які носять звання викладач-методист, відмінник аграрної освіти і науки, відмінник освіти України під назвою «Педагогічний Олімп коледжу».
На даному стенді розміщена експозиція фотографій викладачів-переможців щорічного рейтингу серед педагогів-працівників коледжу. З великою любов'ю відновлено та обладнано навчальне місце студента 50-60-х років ХХ століття, щоб сучасна молодь могла порівнювати тогочасні умови навчання і обладнання минулих літ із сьогоденням.
Експозиція музею містить багатий фотоматеріал, що відображає проведення теоретичних і практичних занять як в аудиторіях закладу, так і поза його межами. Особливою гордістю музею є технічні засоби, що використовувались в навчанні минулого: арифмометр, перші калькулятори, комп'ютери й монітори, проста рахівниця, логарифмічна лінійка. В музеї зберігаються найкращі мистецькі поробки та навчальні макети, зроблені руками студентів і викладачів. З непідробленим інтересом розглядають відвідувачі нашого музею моделі різноманітних пристроїв та апаратів, зокрема макет вакуумно-випарної установки «Вігант», ветеринарні інструменти та препарати тощо. Музей став додатковою аудиторією для проведення занять з історії розвитку освіти та промисловості, зокрема науково-технічної спадщини випускників коледжу різних років.
Окремі два стенди експозиції розповідають про ветеранів Другої світової війни, викладачів коледжу. Раніше щорічно напередодні Дня перемоги проводилися зустрічі в музеї. Зараз, на жаль, про них залишилася лише світла пам'ять та збережені випускникам минулих років медалі, нагороди і листи з вдячністю про те, що їх пам'ятають та шанують.
Не менш важливим напрямом в діяльності музею по профорієнтаційній роботі є персоналії провідних викладачів коледжу, ведення книги пошани викладачів, книги слави випускників, які закінчили коледж з відзнакою, книги відгуків про музей історії коледжу, книги пошани народних талантів. Наші колективи завжди найкращі, до цього зобов'язують традиції високого рівня організації виховної роботи в навчальному закладі. Якщо команда КВК, то краща. Команда КВК ТЕК БНАУ «Титанік» є неодноразовим володарем Кубка Білоцерківського міського голови, Кубка голови Київської обласної державної адміністрації та ряду інших. Якщо танцювальний, вокальний колективи, то лауреати численних конкурсів, у тому числі фестивалю «Софіївські зорі». Якщо СТЕМ, то оригінальний і неповторний володар гран-прі фестивалю студентських театральних колективів у місті Дніпропетровську та цілого ряду інших конкурсів і фестивалів. Головне завдання викладачів коледжу не просто навчити, а навчити вчитися. Саме такими постають із музейної експозиції викладач хімії, відмінник аграрної освіти України, переможець конкурсу «Учитель року 2008» Галина Олександрівна Рисиченко, викладач української мови за професійним спрямуванням, переможець другого етапу всеукраїнського конкурсу «Кращий викладач української мови за професійним спрямуванням 2012» Леся Іванівна Святецька. Рой Наталія Михайлівна, викладач математики, переможець регіонального конкурсу «Кращий куратор 2013», викладач світової літератури, переможець регіонального етапу конкурсу «Викладач року 2014» серед аграрних вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Надія Йосипівна Дудченко, педагогічній діяльності яких присвячена спеціальна виставка у музеї.
Саме завдяки таким викладачам у спільних творчих пошуках зароджуються професійні досягнення наших студентів. Із покоління в покоління передають наші випускники працьовитість, завзятість, інноваційне мислення. Особливу увагу у навчальному закладі приділено вихованню здорової, фізично розвиненої людини. Про спортивні досягнення студентів і команд технолого-економічного коледжу БНАУ можна також дізнатися в музеї. Щорічно в коледжі проводяться студентські спартакіади з 9 видів спорту. Постійно діють 11 спортивних секцій. Щорічно викладачі фізичного виховання готують більше 200 спортсменів-розрядників в спортивних змаганнях. Останні 2 роки студенти коледжу виборюють перше місце з 6 видів спорту на всеукраїнських спортивних іграх серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. На міському огляді на кращу постанову навчальної та спортивно-масової роботи коледж має перше місце. Музей історії технолого-економічного коледжу Білоцерківського національного аграрного університету нагороджений дипломом за зайняте третє місце в огляді конкурсі на кращий музей серед аграрних вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Мінагрополітики України, дипломом зразкового музею Міністерства освіти і науки України. Музею присвоєне почесне звання «Зразковий музей». Двері музею завжди відчинені для відвідувачів. Щиро чекаємо вас у гості на екскурсію.